Сьогодні ми привідкриємо завісу творчості відомого українського художника, професора, академіка Національної академії мистецтв України Любомира Медведя, відомий своїми серіями «Евакуація», «Тера інкогніто», «Ексе Уомо», «Блудний син».
Я радий, що ви завітали до майстерні. Радий.
Дуже вдячні вам за те, що ви завжди відкликаєтеся на всі наші пропозиції щодо різних благодійних подій, і завдяки вашим роботам, які ви надали на аукціони, і вони успішно були зреалізовані, ми змогли спротезувати пані Ясмас Ірини, українки із Сєвєродонецька, яка втратила кінцівку, в якої залишився тільки онук.
Це є лепта вдовиці, ясна річ, але, на жаль, то все, що я можу зараз дати країні і фронту, і тим нашим людям, які пострадали внаслідок російської агресії. Я радий. Це велике випробування розставило крапки над «і», так? О. І ясна річ, і я, ясна річ, ті натюрморт.
Чи треба нам українське мистецтво, українські художники, українські книжки, українська думка?
Ну, власне, сталося велике випробування для художника.
То будь-яка картина – це частинка України чи української душі, так, якщо це український художник. Якщо вона буде висіти в стіні десь за кордоном, це промоція України. Це, це дає змогу іноземцю доторкнутися навіть очима до того, що нам дороге. А чи змінились ваші картини після збройного конфлікту? Чи від, відклало це на вашу творчість?
Я думаю, пане Максим, що не змінилося.
Чи ви все Не знаю, це ваше сприйняття?
Бо я весь час говорив про небезпеку, яка чигає на цивілізацію, про небезпеку, яка чигає на людину. І фактично вся моя творчість сповнена є того очікування небезпеки. Ті істоти, яких я називаю блудним сином, там, так? Ні вони не бояться, ні ви не боїтеся, коли ви їх спостерігаєте.
Ви маєте бути готовими до цього, так?
От. Ви повинні відчути стан. А цей стан є доволі і доволі тривожний. Я зараз кілька вам покажу.
Дуже, та картина, наприклад, дуже тривожна, якщо дивитись.
Ця робота називається «Мішень корона». Mm. То є серія мішеней, в яких я говорю про те, що безлика людина є мішенню для всяких інсинуацій, для всяких, для, для всяких негараздів життєвих.
Звісно, безлика людина є людина, в яку можна вселити будь-яку думку.
До слова, мішень. Так.
Це мішень для впливів.
От. Ми маємо тут блудного сина, який є призначений для...
Оце блудний син?
Е, так, то є одна з тих версій.
Вау.
Я даю вам перше. В ліву руку береться того, праву руку вмикається і, значить, можете тут, можете тут сміливо, от, сміливо тут
Угу.
Ви зараз додали кольору чи, чи змінили колір?
А він ж готовий приблизно такий, як є. І можете домазати сміливо.
А він якщо, він якщо висихає, він буде такого самого кольору?
Він трошки висохне, буде, буде трошки інакше.
А для чого мені брати в руку ті два кольори?
Ну, ми ж домовилися про майстер-клас, я вам говорю, значить, приступаєте.
А, ясно.
От. Приходьте до, до роботи і торкайтеся, малюйте.